Побудований на базі пасажирського літака Ан сто п'ятдесят вісім, новий член сімейства Анів побачив світ за два роки. Генеральний конструктор заводу «Антонов» Дмитро Ківа передає символічний ключ від повітряного судна льотчику-випробувачу Андрію Спасібо. Дальність польоту літака становить п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це відстань від Києва до столиці Індії. На відміну від своїх конкурентів на ринку вантажних літаків, таку відстань він подолає на тридцять відсотків швидше, а паливо затратить стільки ж.
Может перевозить морские контейнеры, которые до этого, в принципе, никто не, не перевозил. Если вы возьмете э, размеры сто сорок восемь и сто пятьдесят восемь, он все-таки э, отличается своими габаритами, как правило, в основном грузовой кабиной, потому что это грузовой все-таки самолет. И несмотря на то, что он смотрится изящно и компактно, он э, берет очень большую номенклатуру груза, в этом его и преимущество.
Його максимальна швидкість вісімсот двадцять п'ять кілометрів на годину, висота польоту дванадцять тисяч метрів. Більшість вузлів та агрегатів українського виробництва, але деякі роботи довірили європейським підприємствам. Це допомогло зробити літак по-європейськи сучасним і по-українськи невибагливим.
Наши машины эксплуатируются там, где другие машины не могут это делать. К чему относится и взлет посадки с грунтовых аэродромов с малыми коэффициентами прочности грунта. И наша фишка, скажем так, фирмы в надежности и простоте эксплуатации этих самолетов.
Розмах крил у Ан сто сімдесят вісім двадцять дев'ять метрів. Це відносно невеликий літак. Але зараз саме такі літаки займають сімдесят відсотків ринку вантажоперевезень в світі, стверджують спеціалісти заводу. Ціна на літак ще не встановлена, але зі слів генерального конструктора державного підприємства «Антонов», конкуренти свої продають від сорока до шістдесяти мільйонів доларів, в залежності від модифікації.
Он отличается, я уже говорил, большой грузовой кабиной. И такой кабиной, которая позволяет перевозить и грузы, и техники, и особенно важно сегодня контейнеры перевозки, потому что электронная доставка грузов, и поскольку у него два реактивных двигателя, то в отличие от самолетов такого класса, как «Геркулес», как «Оленья», с турбовинтовыми двигателями, у него скорость вот уже за восемьсот километров в час.
До кінця дві тисячі шістнадцятого року планується побудувати близько ста таких літаків. Після трьохтижневих випробувань на землі в травні літак підніметься в небо. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».